Всім привіт, з вами я, Salatik, і сьогодні я куплю Шейда. Ну що, поїхали, мені 7 гемів не хватало, і я зараз його куплю. Все, в мене є Шейд. Забираємо Шейда. Подожди. Пайпер, погнали. Ой, Маша мене пригласила. Ребіт, окей, приймемо.
У мене для тебе вызов. Давай на шейдах поиграем.
Дуель на Шейда?
Да.
Реально?
Да.
Ну я ж тебе виграю.
У мене шейд прокачаний.
У мене вже теж. Хе.
Я не
Окей, Маша сказала, підемо в дуель на шейдах. Значить, підемо в дуель на шейдах.
Нет, я не йду.
І зараз ми перевіримо, хто краще грає за шейдів.
Я не йду.
Ми будемо грати в мега-дуель, не в звичайну, а в мега-дуель. Ну що там, ти готова? Сама мене пригласила, а сама резину тянеш.
Що?
Шейда взяла.
Так. Я взяла шейд.
Давай, готова. Ну, давай, тоді готова.
Окей.
У нас буде не звичайна дуель, як усіх, а у нас буде дуель столкновений. Так, все, Маш, ми можемо підготуватися, набрати якихось банок якось, зрозуміло?
Угу.
Давай не будемо поки що битися. А, ну мені ті банки не хватить. Що? Та ну, Маш, ну відстань від мене. Можна на Маші ульт накопити.
Крыс.
<laughs> Маша, ти зараз в тумані. Ай, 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 ай. Тихо, тихо, тихо. У тебе три банки, у мене одна банка. Треба більше банок, банок, банок. О, баночка.
Тихо.
Як я відірвався. Я можу ось її перемогти, але в мене мало банок. Треба на центр, центр, центр. В неї на банку більше, так що в мене менше шансів. Хоба.
А що мені банк?
Ай, блін, я їй банку залишив. Ну окей. Ми зачекаємо
А у тебе сколько банок?
7. А, ні, 8 зараз буде.
Сколько?
Все, Маш, давай пвпхаться.
Сколько в тебе банок?
Іди но сюди.
Молчу. Всё, я с тобой играть не хочу.
Ні, дай тебе Маша. Окей, давай другий раунд.
Давай другой.
Хочеш другий раунд?
Угу.
Реально? Ну, окей, хочеш знов програти, давай.
Нет.
Окей, Маша захотіла другий раунд, так що давай. Ну, ти все одно зараз не відіграєшся.
Уже сейчас видео.
Тільки давай так, я йду на другий континент фармить банк, а ти на другий.
Нет.
Да. Ні.
Ні. Так, збираємо банки, ми маємо бути сильніші, ніж Маша. У нас, по ідеї, з нею зараз однаково банок, але хочу той раз, щоб у мене було 7 банок, у мене. Ну, просто можна спочатку попвпхатися, ну так же не цікаво з банками цікавіше. Ну, правда, так трішки не чесно. Ну, окей. Хто скільки знайшов, стільки і в нього й буде. Так, ну клади Машу. Скільки в тебе банок? 5, у мене 6. Давай одну добивай і будемо сражатися. Реально ПВП, жорстко ПВП. Ну там я банку бачу. Ось сюди йди. Ось банка. Я тобі її навіть добуду. Забери банку, ось. І будемо ПВП-хатися, давай. <clears throat> Щоб було максимально чесно, а не як в той раз. Хоча це її проблема, що вона забрала мало банок. Ну окей, давай. Гаджет є у тебе? Ізі катка. У нас були навіть рівні умови.
Я с тобой не играю, все, я обиделась. Все, я обиделась.
Маша, ти чому вийшла? Ну окей, ми обідали Машу. На цьому.
Я обиделась.
<clears throat> Окей. На цьому я кажу всім пока. Я купив Шейда, виграв Машу два рази. І всім пока, з вами був я, Salatik.